Ой. І ще один день, і Добі вільний. Ай, тече, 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 тече. Ай, матінко рідна. Мала, це просто пощастило, що сантехнік живе поруч, і зараз він був вільний. Він одразу прийшов, і він має вже скоро закінчувати. Ну і ранок в тебе. Води багато натекло? Та не дуже багато. Я ж одразу все перекрила, вже все помила. Така фізкультура зранку. Ну нічого, Томка. Головне, що до першого клієнта встигнеш все підготувати. Ну, це тому, що я рано встала. Ой.
Я все, можете користуватися.
Альонечка, я тобі пізніше передзвоню. Петре, я вам дуже вдячна.
Ну що ви, це ж моя робота. Ось це за виклик.
Угу.
А це чек на новий змішувач. Якщо можете, заплатіть готівкою та без решти. Ви сьогодні в мене перша.
А чого так дорого?
Що саме?
Та все? Виклик дорожчий, ніж моя консультація. За змішувач я взагалі мовчу.
Що ж ви хотіли? Змішувач я брав якісний, так як ви просили, щоб у вас більше проблем з ним не було. А щодо виклику, так він же ж терміновий, отже і коштує дорожче.
Ні, ну не настільки ж.
Дівчино, ви живете у котеджному містечку, у розкішному будинку і хочете сказати, що у вас немає грошей на сантехніка? Та не смішіть мене. Якщо ви хочете просто поторгуватися, то це не до мене. Я працюю чітко, якісно і по прейскуранту.
Просто у мене зараз проблеми з грошима. Ні, ну вони в мене є, але вони мені потрібні для іншої справи.
Е, послухайте, а може ми з вами якось домовимося, я вам напишу розписку, а гроші віддам наступного тижня.
Вибачте, в кредит не працюю. Зараз кінець місяця, потрібно закрити всі фінансові питання. Так що сплатіть, будь ласка, рахунки.
Петре, а може ми якось домовимося з вами про бартер?
Що ви маєте на увазі? Попереджаю, я одружений і дружину свою кохаю.
Я не про те. Сідайте, я вам зараз все поясню. Ем, розумієте, я психолог і дуже крутий психолог. У мене дуже багато клієнтів і всі задоволені моєю роботою. Давайте я вам зараз проведу сеанс і вирішу будь-які ваші проблеми.
Будь-який.
Будь-які.
Гаразд, є в мене проблемка.
Так.
Не збагну, як Кирюхі вдається на нашому ставку два кіло риби ловити. Я там можу хоч весь день просидіти і нічого, а у нього завжди повне відро. В чому його секрет, не підкажете? Він мовчить зараза.
Ви що, прикол тянете зараз? Я взагалі-то психолог, а не рибак. Давайте розберемо ваші психологічні проблеми.
А у мене їх немає.
Як це? Вони в кожного є. Ну, можливо, якісь непорозуміння в родині, там, з дружиною, з дітьми, з батьками.
Ні, все чудово. Дружину кохаю, діти у мене прекрасні, а батьки взагалі найкращі у світі.
А робота? Ви ж сантехнік. Невже це робота, про яку ви мріяли все життя?
А що не так? Чудова професія. Працюю на себе, постійно спілкуюсь з цікавими людьми. Грошей отримую багато. Робочі руки дорого коштують.
Ну, а друзі? Невже і там все в порядку? От ваш друг, Кирюха, він же погано до вас ставиться. Він же ж вам не розказує про свій секрет. М?
Кирюха мені не друг, а місцевий алкаш. І це для нього єдиний засіб заробітку. А з друзями мені пощастило, в мене їх аж троє, і на кожного можу покластися, як на самого себе.
Ну, а пошук себе у цьому світі.
Що? Слухайте, психолог, у мене з головою все гаразд, і допомога мені ваша не потрібна. Це хай до вас ходять ті, кому робити більше нема чого. А я постійно в роботі, а якщо є вільний час, то з родиною або друзями. Я щасливий, розумієте? Ну, якщо у вас справді зараз фінансові проблеми, то давайте зробимо так. Візит оформимо як плановий, це буде значно дешевше, і оплатите його на наступному тижні. А за змішувач заплатіть, будь ласка, зараз. Я за нього свої гроші віддав.
Ну, хоч так. Дякую. Зачекайте, я піду гроші візьму.
Надю, ми з вами так вже сидимо і мовчимо десять хвилин. Може, все ж таки розкажете, що вас до мене привело зараз? Минулого разу вас сюди прислала ваша подруга, а цього разу ви прийшли самі. Значить, вас щось бентежить? Розкажіть, що саме, я спробую вам допомогти. Ну, гаразд, можемо просто посидіти та помовчати до кінця сеансу.
Який в цьому всьому сенс?
В чому саме?
В роботі, в родині, в стосунках, в житті, в усьому.
Ого, оце так питання. Півроку тому вас це не бентежило, ви усьому на світі раділи.
Бо була дурна. А ви мені відкрили очі. Я поглянула на своє життя збоку і зрозуміла, що життя – це лише мить між народженням і смертю, і всі наші дії марні.
Ну, нащо ж так песимістично?
А як інакше? Це раніше я була на позитиві. Маленька наївна дівчинка, яка бачила щастя в усьому. А тепер я стала реалісткою. Я втратила роботу. В мене немає родини, в мене немає чоловіка чи хоча б хлопця. Більше того, щодня Всесвіт дає мені знак, що буде ще гірше.
Що ви маєте на увазі?
Я навчилась розшифровувати його повідомлення. І вони мене не радують.
Ну, з таким настроєм ви довго не витримаєте.
Ось бачите, я довго не витримаю. На мене чекає смерть і забуття.
Ну, та я не те мала на увазі. Важко знайти друзів чи хлопця, коли ви так налаштовані.
Ось бачите, у мене ніколи нікого не буде до кінця життя.
Ну, яка ж ви важка.
Ось бачите, я ще й важка, тобто товста.
Мені здається, що ви неправильно розшифровуєте повідомлення. Ви налаштовані на негатив і в усьому бачите його навіть там, де його немає. Давайте спокійно. Що у вас болить?
Душа.
Ну, це ясно, я фізичне маю на увазі.
А, нічого.
Ну, так чудово. Е, де і за рахунок чого ви живете?
Живу в своєму будинку, здаю в оренду у дві кімнати квартиру бабусі.
Ну, так чудово. У вас прекрасний фізичний стан, у вас є де і за що жити. Ну, це ж прекрасно! Вам навіть на мене вистачає. М?
Ну, так, але в мене немає чоловіка.
Так це ж прекрасно! Ви, ви можете жити в своє задоволення. Ви можете гуляти де завгодно і з ким завгодно. Ви можете додому приходити коли завгодно і з ким завгодно. Це ж просто рай!
А родина?
Родина. Ну, поїдете до них, вибачтесь, ви ж все ж таки трохи тоді були неправі. Валіть усе на свого колишнього чоловіка.
Точно.
Так.
Дякую. То я побігла?
Так, чудово. Ей, стоп! А гроші! Галю, ну як так можна? В нас кожна копійка на рахунку, а ти ледь клієнта не відпустила. Ну не впустила ж, наздогнала. Все норм, не хвилюйся. Галю, я сьогодні чималу суму віддала сантехніку. Якщо ми будемо ще й консультувати безкоштовно, це взагалі буде капець. От заклинило тебе, я ж кажу, все норм, вона заплатила. В мене наступний пацієнт зараз прийде. Ну добре, але я тебе дуже прошу, будь уважна. Ти ж розумієш, що від цього залежить моє майбутнє. Я пам'ятаю. Добре, бувай.
Дякую, Томочка, за консультацію і гостинність. Недарма я кілька місяців чекала на нашу зустріч. Все пояснили, по поличках розклали. Молодець.
Дякую. Я сподіваюся, що в подальшому у вас таких проблем більше не буде.
Впевнена в цьому. Ну що ж, я поїхала, мені до офісу треба, а потім на виробництво.
Е, О, Ольго Сергіївно, а як же гроші?
Які гроші?
Ну, за сеанс?
Наскільки я пам'ятаю з нашої переписки, це не сеанс, а дружня бесіда. А хіба за дружню бесіду беруть гроші?
Ну, так, дружня бесіда, але ж я вирішила вашу проблему і я витратила на вас свій час.
А я, я також на тебе витратила свій час. І він в мене коштує не дешевше, ніж твій. Крім того, ти втратила годину, а я майже три. З урахуванням дороги до тебе і від тебе. Так що це не я тобі, а ти мені винна.
Ви жартуєте?
В жодному разі. Це раніше я кидала гроші направо і наліво, через що ледь не збанкрутувала. А зараз в мене є чіткі правила ведення бізнесу. Якщо щось можна взяти дешевше чи взагалі безкоштовно, я не буду за це платити.
Саме завдяки цьому правилу мій бізнес зараз розквітає, а конкуренти мене бояться та поважають.
Але ж це не чесно.
Ти живеш у капіталістичному світі, де кожен бажає з'їсти ближнього. Дивно, що змушена пояснювати тобі такі звичайні речі. Нікому і ніколи не довіряй. І завжди бери передоплату.
А якщо я викличу поліцію?
О, цікаво. Давай спробуємо. Я навіть згодна втратити кілька годин свого часу, аби подивитись на цей цирк. Ти ж, наскільки я пам'ятаю, зараз під домашнім арештом. І тебе звинувачують у шахрайстві. А що буде, якщо поліція дізнається, що ти, ігноруючи заборону, все одно проводиш зустрічі з клієнтами? Ну ось, бачиш, виходить, в нас з тобою сьогодні і справді відбулась дружня бесіда. Ще раз дякую тобі за пораду. Е, Сприймай це як майстер-клас, який ти отримала від мене безкоштовно. Аби втриматись на гребені, ти маєш бути акулою. Завжди, всюди і з усіма, навіть зі своїми близькими.
Якщо ціль заробити гроші, то так. А якщо ви бажаєте лишитись людиною, то це шлях в нікуди.
Що ти маєш на увазі?
Повірте мені, як психологу, у вас буде крутий бізнес, багато грошей, успіх і слава. Але з такою філософією у вас не буде ні особистого життя, ні родини, ні друзів. Зараз вас це не бентежить, але прийде час, коли ви захочете відпочити, відійдете від бізнесу. І тоді вас накриє така самотність, від якої вам захочеться лізти на стіни. І гроші вас від цього не врятують. Я вам дякую за навчання, але я лишусь собою. Краще відсидіти п'ять років, ніж стати схожою на вас. На все добре, Ольго Сергіївно, хвіртку закриєте самі. І ти уявляєш, яка зараза? Я на неї витратила свій час, усе розклала по поличках, а вона... І це при тому, що в неї грошей хоч дупою їж.
Ну тому в неї їх так і багато, що вона не витрачає там, де можна зекономити.
Тьоть Лар, і ти туди ж.
А що ти хотіла? Те, що ти робиш, це авантюра. У будь-який час таке могло статися. Тому не нервуй, не кричи, заспокойся і рухайся далі.
А гроші? З такими витратами я не встигну накопичити необхідну суму.
Щось придумаємо. В мене відкладено на оренду.
Заплатити треба завтра, але якщо хочеш, можу ці гроші віддати тобі.
Та ні, тьоть Лар. Ти ж казала, що в тебе можуть бути і штрафні санкції, чи взагалі ще приміщення відберуть? Ні. Дякую, але ми якось з Галкою самі розберемось.
Дарина Васильівна керує відділом логістики в нашій компанії. І у неї зараз ті самі проблеми, що були у мене півроку тому.
Угу.
У мене жодних проблем немає. Роботу свою я виконую. Відділ працює як годинник. У нас все добре.
Ось, будь ласка, вона не розуміє. Від тебе люди біжать.
Вибачте, шановна Влада Миколаївна, я в нашій компанії працюю більше, ніж ви. І краще знаю, як треба поводитись з підлеглими. У мене у відділі водії. А ви знаєте, що це за люди? Тільки дай слабину, вони сядуть на шию і ніжки звісять. Їх треба тримати за горло і не послаблювати хватки за будь-яких обставин.
Ти їх так задушиш.
Так, давайте поступово. Влада Миколаївно, я так розумію, що у вас після нашої зустрічі на роботі все налагодилось.
Так. Я змінила своє ставлення до людей, і відтік кадрів зупинився. До мене тепер жодних претензій. Дякую вам за поради.
Чудово. А у вас, Дарино Васильівно, велика плинність кадрів, що викликана ставленням до своїх підлеглих. І це дуже бентежить ваше начальство, так?
Нікого це не бентежить. Влада, як завжди, перебільшує.
Перебільшую? Тиждень тому у нас був корпоратив. Дарина туди, як завжди, не прийшла.
Бо такі заходи лише руйнують ділові відносини у колективі.
Ну, звичайно. Так ось, під час цього свята до нашого керівника кілька водіїв з її відділу підійшло з проханням вплинути на неї.
Хто це був? Петренко, Заліщук, Семенов? Назви мені їх прізвища, і я завтра викину їх з роботи.
Саме тому і не назву, щоб ти не мстилася. Проблема не в них, а в тобі. Зрозумій це. Артур Геннадійович був дуже незадоволений тим, що вони йому про тебе розказали.
Офіційно мені жодних претензій пред'явлено не було. Отже, все нормально.
З нею неможливо розмовляти. Живе в своєму світі.
А в чому, власне, проблема? Чому вас це так бентежить?
Ну, як чому? Ми ж не тільки колеги,
Майже приятельки.
Ну от, по-приятельськи, залиште Дарину Василівну в спокої.
Так.
Це її відділ, і вона сама має вирішувати, як ним керувати.
Так.
А навіть якщо вона трохи і перегне палку, ну і що? Це ж водії самі винні.
Так.
Максимум, що їй загрожує, це звільнення з її посади.
Як?
Але ж вона іще досить молода, е, може знайти роботу не гіршу за цю, навіть ліпшу. В наш час це взагалі не проблема. Корпорації постійно шукають топ-менеджерів, е, пропозицій в рази більше, ніж спеціалістів.
Ну, в принципі, ви праві, так. У крайньому випадку у неї пенсія непогана. Можна цілими днями сидіти на дачі, нічого не робити, тільки розгадувати кросворди.
Е, стоп! Ви що, подуріли зовсім? Яке звільнення? Яка пенсія? Для мене робота – це все. Гаразд. Може, я трохи перегнула палку. Давайте, навчіть мене, як треба поводитись з підлеглими. Бо дачі в мене немає, а кросворди я терпіти ненавиджу.